Вовк, собака та кіт. Був собі чоловік, і мав він собаку. Собака цей, поки молодий був, то стеріг хазяїна, а як зістарівся, то хазяїн прогнав його з двору. Ходив бідолашний собі по степу, ловив там мишей та й їв. Уночі перестрів того собаку вовк. Здоров був, собако, куди ти йдеш? Поки я молодий був, мене хазяїн любив, бо стеріг його хазяйство. А як зістарівся, то він мене прогнав з двору. Може, ти, собако, їсти хочеш? Питає вовк. Хочу. Ходім, я тебе нагодую, запропонував вовк. Пішли. Ідуть степом, коли побачив вовк овець і посилає собаку. Піди, каже, подивися, що то пасеться. Пішов собака, подивився, повертається та й каже: Вівці. А хай вони виздихають. Понабираємо за зуби вовни і не понаїдаємось, голодні будемо. Ходім, собако, далі. Ідуть вони, коли побачив вовк гусей. А піди подивись, собако, що то там пасеться. Той собака пішов, подивився, повертається й каже: Гуси. Хай вони виздихають. Понабираємо за зуби пір'я і не понаїдаємось. Ходім далі. Ідуть вони далі, коли побачив вовк коняка пасеться. А піди, говорить вовк, собако, подивись, що то пасеться. Собака прибігає і каже: Коняка. Ну, то буде наша, зрадів вовк. Пішли до тієї коняки. Вовк так і гребе землю, щоб розсердитися. А дивись, собако, питає вовк, чи в мене хвіст тріпочеться? Подивись собака та й каже: Тріпочеться. А тепер дивись, чи посоловіли в мене очі? Питає вовк. Посоловіли, відповідає собака. Тоді вовк як кинеться, як схопить ту коняку за гриву, звалив її, розірвав і їдять удвох з собакою. Вовк молодий, то він наївся швидко, а собака старий гризе-гризе і нічого не з'їсть. Поприбігали собаки з села й прогнали його.
Іде той собака і по дорозі знайшов такого ж бездомного кота, який в степу ловив собі мишей. Здоров, каже, коте. А куди ти йдеш? А так, блукаю собі. Поки молодий був, то робив у хазяїна, мишей ловив, а тепер старий став, мишей погано бачу. Хазяїн мене не злюбив, не давав їсти і прогнав з двору. То я оце й блукаю. Ну, ходімо, брате коте, запропонував собака, я тебе нагодую. Ідуть вони вдвох, коли побачив собака овець та й посилає кота. Біжи, брате, подивись, що то пасеться. Кіт побіг, подивився і каже: вівці. А хай їх цей та той забере. Понабираємо за зуби вовни і не наїмося. Ходімо далі. Ідуть. Собака побачив гусей та й каже: піди подивись, братику, що то пасеться. Кіт побіг, подивився, гуси. Хай їм лихо, понабираємо за зуби пір'я і не понаїдаємось. Пішли вони далі. Ідуть, коли побачив собака коняку. Біжи, брате, каже собака, глянь, що там пасеться. Пішов кіт, подивився і каже: коняка. Ну, це, каже собака, буде наша. Поснідаємо добре. Почав собака гребти землю, сердиться та й питає: а дивись, коте, чи в мене хвіст тріпочеться? Ні, каже кіт. Собака знов гребе землю, щоб розсердитися, та знов питає: а що, чи тріпочеться? Кажи, що тріпочеться. Подивився кіт та й каже: трошки почав тріпотітися. Тріпнемо бісову коняку, запропонував собака. І знов почав собака гребти землю і питає кота: а дивись, брате коте, чи посоловіли в мене очі? Ні, каже кіт. Собака й гарчить: ти брешеш, кажи, що посоловіли. Ну, нехай посоловіли, відповів кіт. Собака як розсердиться та як скочить на ту коняку. А та коняка як дасть йому копитами по голові. Він упав і очі витріщив. А котик підбіг та й каже: ой, братику, як у тебе очі посоловіли. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, підпишіться, будь ласка, на Візок Казок і поставте лайк.